Усім привіт! Сьогодні 12-й день адвент-календаря. Ми пройшли вже його половину. І сьогодні хочу поділитися з вами навичкою, яку я вже тривалий час практикую у своєму житті. Це така звичка говорити компліменти і помічати хороше в інших. Я вже перевірила її на собі, і цей підхід справді змінює життя на краще. Уявіть, що для когось ваше добре слово стане тим поштовхом, який допоможе йому повірити в себе або навіть змінити хід його життя. І це не просто слова, це ваш вклад у позитивний розвиток іншої людини. Тому важливо щиро радіти успіхам інших і підбадьорювати їх, особливо на початку шляху. Адже навіть невеликий комплімент може стати тим, що підтримає людину у складні моменти і дасть їй сили. Така поведінка є корисною і для вас. Коли ви щиро помічаєте і визнаєте хороше в інших, це не тільки змінює їх, а й змінює ваше ставлення до світу. Ви стаєте більш відкритими, добрими та наповненими внутрішнім ресурсом. Звісно, не всі люди можуть оцінити ваші добрі слова, і це нормально. Важливо пам'ятати, що це не про інших, це про вас. Ця навичка допомагає створити навколо себе атмосферу добра, із якою вам буде легше і приємніше жити. Ви стаєте тією людиною, яка приносить позитив і впливає на інших. Тому сьогоднішнє завдання для вас дуже просте. Протягом дня знайдіть хоча б одну людину, яку ви можете похвалити або підтримати. Це може бути комплімент за її вчинок, досягнення чи навіть за її особисті якості. Спостерігайте за тим, як це впливає на вас і на людину, які зміни ви помічаєте. Пам'ятайте, що комплімент має бути щирим із внутрішнього ресурсу, а не через зобов'язання чи задля досягнення певних результатів. Давайте разом збільшувати кількість добра у нашому світі. Ваша підтримка може стати важливою для когось, а для вас чудовим джерелом позитивних емоцій. А в коментарях поділіться, чи є у вас приклади, коли комплімент чи підтримка змінили ваш день або день когось із ваших близьких. Зустрінемось завтра із новою навичкою.